Йдеш на ці озера, завжди шукаєш місце, де б найкраще присісти. Отут є самі кращі місця, дивіться, тут такі посадили, да, верби, бачите, як тут гарненько. Но саме головне, що тут завжди зайнято. Ну, ще думаю, ми тільки що про це подумали, що навіть якщо там немає нікого, напевно, завжди стоїть резерв. <laughs> Тому що це самі круті місця. Дивіться, там озеро, це саме велике тут озеро, видно? Блін, ну плохо, що не п'ятнадцятий айфон, погано видно. Ну нічого, я до цього стремлюся. Вот, дивіться, тут ось така водичка піднялася, зараз покажу. Круто, бачите? Ви тільки погляньте на цю картинку, які красиві в нас, яка красива в нас природа, правильно? І небо, і озера. Дивіться, яка красота. І я з ікрою червоної, чорної щуки. Бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. Я вас всіх обіймаю. Ви ж знаєте, що ви всі мої підписчики самі-самі кращі.